Москва на дні вже три роки. чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого наші сили оборони відправили під воду флагман Чорноморського флоту крейсер «Москва». Це був найвеличніший корабель росіян, який став їхньою найдорожчою втратою. Що від неї лишилося на дні моря, які рештки за два роки вдалося дістати українським науковцям та скільки ще брухту Росії піде вслід за цим руським воєнним кораблем? Кореспондентка Т С Н Олена Гущик розкаже далі.
Найбільш потужний корабель Чорноморського флоту із супутниковою системою та надзвуковими ракетами на борту. Бойовий крейсер, на якому неодноразово зустрічалися лідери різних країн. А ще він має власний штаб та навіть систему окремо П П О. Загалом гордість та символ Р Ф, який, як і годиться, символом пішов на дно Чорного моря. Крейсер «Москва». Саме його сили оборони на острові Зміїний відправили за відомим курсом. Свій шлях корабель закінчив три роки тому, коли підбили тринадцятого квітня, а під воду він пішов чотирнадцятого.
Це, я так думаю, був найбільш потужний і самий сучасний технологічний корабель Чорноморського флоту, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року.
Вартість «Москви» оцінювали у сімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Це фактично була плавуча система П П О, завдяки якій росіяни контролювали весь простір над Чорним морем. Знищення «Москви» дало змогу звільнити острів Зміїний та розблокувати судноплавні торговельні шляхи.
Їх використовує як корабль управління. Тобто там фактично можна розмістити десь порядка, може, п'ятдесят-шістдесят офіцерів штабу, і вони можуть керувати оцими кораблями, авіацією, морською піхотою. Для цього була апаратура у нього спеціальна зв'язку.
Скільки моряків загинуло на борту, невідомо. Затонулий крейсер ще довго передавав привіти і знак, коли цивільні моряки посеред моря знаходили іржаві весла та діряві рятувальні плоти. Ймовірно, із півтисячі російського екіпажу хтось таки намагався випливсти. Хоча, впевнений пан Андрій, непереливки їм було ще й до прильотів ракет.
Була така штормова погода, значна кількість екіпажу, вона просто попала під морську хворобу. Нічого не працювало з систем П П О. І ці ракети просто, ну, влучили в корабль.
Ось так монстр Чорного моря опинився зламаною пластиковою іграшкою, нікому не потрібною посеред Чорного моря. Хоча навіть із дна він набув уже нового статусу – офіційно підводної культурної спадщини України. Руський воєнний корабль прославився у марті із рекордним мільйонним тиражем. Він породив сотні вже історичних мемів, став героєм виставок, музеїв та фільмів, усі з головною тезою: Україна Москву побудувала, Україна її спалила і Україна її тепер досліджує. Адже побудували крейсер у Миколаєві. Потрохи частинами флагман тепер воскресає в українському музеї. Це рештки легендарного Москви, які на узбережжя викинуло наше море.
Рятувальний круг, сигнальний буй, а ще залишки ракети «Нептун», які відправили судно на дно.
В будь-якому випадку це вже частина. Так, так, я називаю саме цікаві.
За всіма законами їх тепер вивчають українські науковці.
Москва, Спасатель Василий Бєс, розмінування Чорного моря. Ну, безумовно. І тут гвардійський ракетний крейсер і оперативний номер сто двадцять один на той момент носив лише флагман Чорноморського флоту ракетний крейсер «Москва». Тобто ця річ оригінальна, ця річ справжня, ця річ з ракетного крейсера «Москва».
У Центральному військово-морському музеї України знають і точні координати затонулої Москви. Директор Сергій Воронов каже, глибина там з півсотню метрів. Це означає, що звідти точно вдасться підняти багато цікавих предметів.
Є, він стоїть, він був, який знаходиться сьогодні, який відомий.
Сам флагман великий, тому до нього зможуть спуститися і побачити хоча б зверху навіть водолази-початківці. До того ж, Москва вдало затонула поруч з античними кораблями і вже сучасними потопельниками російського флоту.
Це один з трьох тисяч затонулих кораблів, про які нам відомо, які лежать в водах України, які є на нашому обліку. Ця більшість все-таки не потоплена, але пошкоджена. Наприклад, Саратов, великий десантний корабель, який було розбито в Бердянську, ми на облік не брали, тому що він практично не затонув. Він сів на ґрунт.
Експонатів для науковців на дні моря вдосталь. Тільки за два роки слідом за крейсером «Москва» українські захисники на дно відправили щонайменше шість десантних кораблів. Найбільше з них Оленігірський гірник, Мінськ, Новочеркаськ і Цезар Куніков. Між ними цінним грузом на дно пішла субмарина «Ростов-на-Дону», ракетний катер, кілька патрульних кораблів і навіть морський тральщик. У двадцять четвертому році сили оборони дещо прискорюють відхід ескадри з Криму, коли атакамси вражають ракетний корабель «Циклон». Після цього дрони «Магура» одне за одним добивають менші катери і, зрештою, у звіті Генштабу майорить цифра – знищено двадцять дев'ять морських одиниць ер еф.
Можна якось сказати, залишили ще п'ятнадцять серйозних кораблів?
Ну так, десь півтора десятка. Це фрегати, це вони якраз є ракетоносіями, це корвети, знову ж таки ракетні корвети, і декілька десантних кораблів залишилось, там їх пару, але дуже, дуже ласи.
Україна остаточно вигнала Чорноморський флот з кримських баз. І зробила це не тільки без власного флоту, кажуть фахівці. Вона продовжує дотримуватися стратегії. Нищити насамперед те, що цілять ракетами, висаджують десанти і де приховують боєприпаси.
Ми вигнали ворога з північно-західної частини Чорного моря, зняли блокаду з наших портів і запустили морський вантажопотік до наших портів.
У Севастополі наразі залишилися лише підбиті кораблі, які час від часу українці знову відправляють на ремонт. Через брак сил росіяни перенесли базу із вцілілих кораблів в Новоросійськ. Звідти у море ще виводять ракетоносці під повним прикриттям патрулів і гелікоптерів. А найцінніші ховають у гаванях під захистом десятка російських Пе Пе О.
Звісно, у тих портах ще багато монстрів, які здатні осилити найпотужніші бойові завдання. А окупанти невпинно шукають лазівки, як їх берегти. Втім, наші військово-морські сили діють на випередження і точно знають, як, де і коли. На дно піде увесь Чорноморський флот. Олена Гущик, Володимир Парахонський, Олег Геращенко, Денис Ярошенко, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.